У цій майстерні щодня збирають дрони, які передають військовим на передову. Щомісяця тут виготовляють майже сто екземплярів, каже співзасновник дронарні Сергій Білик. Виробництво започаткували минулого року.
Це дрон бомбер, це є десятидюймовий дрон, який повертається, який має скид. У нас є паралельні процеси. Є процес донатних дронів, де люди скидають кошти, ми збираємо дрони, потім за то звітуємо, передаємо військовим, передаємо військовим по актах, прийом передачі. У нас є своя система електронна, де ми це все, де ми це все вписуємо, тобто ми можемо сказати, кожен дрон кому, коли пішов.
Сергій Білик розповідає, в команді працює двадцятеро людей. На виготовлення одного дрона витрачають від одинадцяти тисяч гривень. Купують комплектуючі як в Україні, так і за кордоном. Перший етап виробництва – підбір і збирання основи дрона, каже тернополянин Володимир Цвях.
Треба якісно зібрати цю раму, щоб не було ніякого шату, бо дрон в повітрі, він дуже має велику вібрацію. І якщо щось десь не докрутив, воно все потім вилізе боком і, і потім дуже багато часу піде на те, щоб знайти, в чому саме помилка.
Мозок кожного дрона – його електроніка, каже тернополянин Віталій Соха. Чоловік збирає та налаштовує дрон.
Кожен дрон може відрізнятися своїми комплектуючими. На більші дрони стоять відповідно більші мотори, їм потрібно більше потужності, відповідно там стоїть більша потужність. Все може відрізнятися від потреб військових. Чи це має бути система зі скидом, чи це має бути дрон камікадзе.
Також у майстерні ремонтують дрони, які їм повертають військові. За місяць злагодять майже сорок таких квадрокоптерів, каже Віталій Соха. Серед них і дрони, які збили українські військові.
Ось на ньому стоїть алюмінієва рама. Приходять такі дрони, військові нам їх передають, ми їх доробляємо і вже вони летять проти нашого противника.
Третій етап – діагностика. Тут працює тернополянин Василь.
Важливо перевірити напрям обертання моторів, чи вони правильно крутять, в правильному напрямку. От. Я впевнився, що правильно крутить, що проблем при польоті не буде. Також можна перевірити налаштування відеосигналів, канали, частоти. Можна перевірити, чи дрон добре з'єднується з пультом керування. От ми бачимо, що зараз є зв'язок, що все працює. Також бачимо, картинка є.
Перед тим, як дрон потрапить до військових, він проходить фінальне випробування – обліт. Це критичний етап перевірки, який дозволяє оцінити його готовність до польових умов і забезпечити максимальну надійність, каже співзасновник дронарні Назар Кондратишин.
Зараз наша задача дізнатися, чи в нього немає якихось е, Називається проблема flyaway. Це якщо дрон вирішує, що йому зразу треба летіти без оператора. Мотори крутяться туди, куди треба, дрон піднімається, дрон стабільно себе тримає. Після цього ми вирішуємо, що він може їхати, обльотуватись вже на полігон.
За словами Назара Кондратишина, відправляють дрони на Запорізький, Харківський та Донецький напрямки. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.